Як довго алкоголь затримується у нашому організмі? Всім вітання! Традиційно прийнято вживати алкоголь на свята, але якщо наступного дня потрібно сідати за кермо або намічається важливий захід, то потрібно бути тверезим. І постає питання, через скільки часу вивітрюється алкоголь з організму. Відповісти на нього досить важко, оскільки на виведення етанолу з крові людини впливають різні фактори, і вага – це не єдиний чинник, що впливає на швидкість виведення етанолу з крові людини. Але, звичайно, чим більша маса тіла, тим швидше алкоголь вивітрюється з організму. Взагалі, час виведення залежить від концентрації спирту у крові, і оскільки у чоловіків міститься в організмі близько сімдесят відсотків води, а у жінок шістдесят відсотків, то час виведення алкоголю у представниць слабкої статі більше. Також швидкість вивітрювання алкоголю залежить від роботи печінки та як вона відповідає за розщеплення спирту. Слід зазначити, що це досить тривалий процес, навіть у разі правильного функціонування печінки алкоголь розщеплюється відносно довго, не кажучи вже про розщеплення у разі проблем з цим органом. Основними факторами, що впливають на час виведення алкоголю з крові, є кількість випитого алкоголю. Що більше випито, тим довше він вивітрюється з організму. Далі, вміст спирту у напої, міцного спиртного напою досить невеликої кількості, щоб сп'яніти. Наступне. Кількість їжі, яку ви з'їли під час гуляння, а також її калорійність. Жирна їжа сприяє повільнішому всмоктуванню алкоголю. Наступний вік. Організм дітей та підлітків більш сприятливий до алкоголю. А також частота вживання алкоголю. Якщо залишки спирту залишилися в крові, при черговому розпиванні напоїв етанол засвоюється швидше та виводиться повільніше. Через скільки повністю вивітрюється алкоголь з організму людини? Кожен вид спиртного напою має різний вміст спирту, тому має певний час виведення. І запам'ятайте, що навіть слабоалкогольні напої можуть спричиняти серйозні проблеми від його вживання. Але якщо вам прийшлося випити і перед тим, як сідати за кермо, обов'язково скористайтесь алкотестером, щоб перевірити стан виведення алкоголю з вашого організму.